Права річка Стрий. Далі невеличка вузенька дорога і зліва величезне поле оранка. Можна побачити, що тут вирощували сою. Частково ще вона не прибрана лишилася. Чому такі ділянки не виявляє екологічна інспекція? По-перше, в екологічній інспекції внаслідок негативного відбору одиниці фактично фахівців, які є і мотивованими, і кваліфікованими, і мають час займатися чимось іншим, крім тієї роботи, яких завжди кваліфікованих фахівців в будь-якій держструктурі зранку до вечора грузить начальство. Друге, екоінспекція не має просто повноважень таких, щоб подивитися по супутнику, знайти порушення. Вони можуть робити перевірку або в рамках плану, або в рамках позаплану. Відповідно, навіть якщо якийсь інспектор вільний час знайшов цю діляночку, йому треба дзвонити знайомому громадському діячу, просити того написати звернення, отримати дозвіл від міністерства і туди поїхати перевірити. Все це міг би вирішити, якби був прийнятий законопроект про реформу екологічної інспекції тридцять дев'яносто один, який вже більше року тому був проголосований в першому читанні в Верховній Раді. Але, видно, вважається, що зараз екологічна реформа не на часі, хоча це теж вимоги європейського законодавства, і тому цей законопроект досі не приймається. Ми закликаємо депутатів розглянути терміново цей законопроект в другому читанні і не допустити, щоб далі продовжувала фактично безкарно нищитись українська природа, бо фактично зараз екологічна інспекція вона не діє і не може діяти в нинішньому законодавчому полі ефективно.